Правоохоронці Святошинського районного управління поліції столиці вилучили близько 70 одиниць обладнання для азартної гри. Ця гра проводилась в одному з приміщень на території Святошинського району міста Києва. Було обладнано два зали, до якого пускали не всіх. Однак, коли приїхали правоохоронці, працівники даного закладу замкнулись всередині. Там також в цьому приміщенні перебували гравці, які зайшли перед цим в заклад. Правоохоронці викликали рятувальників, які за допомогою спеціальних засобів намагалися відкрити двері. На цей звук, який почули працівники закладу, вони відкрили двері, щоб не шкодити їх. Правоохоронці зібрали всі докази і вилучили дане обладнання, яке було направлено на експертизу. Слідчим відділом Святошинського районного управління поліції столиці відкрите кримінальне провадження за статтею 203 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.